За вікном іде сніг, я згубив помпону, тому е, тепер у мене проти вітру, хоча я вдома, але нехай буде. Окей, е, це доволі цікавий кейс. Потім е, приводять на пустир, просто в пустелі починають гвалтувати, роздягати, і одну ще з них вбивають. І тут наш челендж переходить у формат «Спробуй два розділи». І що з цього вийде, мені лишається тільки здогадуватись. Е, звичайно, це все вигадана історія. Хоча не знаю, можливо, буду боротись за права жінок, яких продають в сексуальне рабство. Всім привіт! Радо вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про книги, про а, деякий челендж, який я собі запланував. У мене нарешті нові полички за спиною. А, якщо ви не дивились попереднє відео, як ми їх збирали та прикрашали, обов'язково зробіть це, посилання буде в закріпленому коментарі. І якщо в мене вийде зробити, я це, цього ще не робив, то ось в цьому куточку а, вилізе підсказочка з цим відео. Але якщо цього не буде, то ви знаєте, де відео шукати в коментарях. Чи пробували ви колись читати книги по одному розділу, декілька книжок одночасно, щоб вибрати з них одну? Особисто я ще ніколи цього не робив, ну, як мінімум свідомо точно ні. І сьогодні я хочу спробувати шість книжок, які у мене завалялись на поличках, які є в жанрі детектив, трилер, хоррор, maybe. І е, вибрати з цього е, першу книгу на квітень, е, для того, щоб просто почитати її. Я не хочу, щоб ці книги у мене залежались довго, хочеться до них хоча б доторкнутися і спробувати авторський стиль, спробувати сюжет, динаміку, як це є. Я розумію, що один розділ навряд чи мені в цьому допоможе, але я буду пробувати читати не дуже багато, тобто, щоб формат цього відео все-таки соблюдати його. Да? І давайте переходити до книжок, які я сьогодні буду читати.
Всім привіт! Звертаюся з вами з монтажа і е, хочу попросити вибачення, що це відео виходило так довго. Ви будете чути в ньому, що я обираю першу книгу квітня, ось ця книга мені сподобалась і так далі, але вже кінець квітня. І знаєте, я на початку місяця дивився відео Ксенії Калерман, і вона е, почала знімати це відео там на початку березня чи коли, а випустила в кінці березня. Я такий думаю, ну, ребят, ну таке неможливо просто, як, як так можна? Ну, я до неї з е, снисходительністю, звичайно, але, ну, типа, такого ніколи не буде зі мною. Але ось він я, сьогодні двадцять дев'яте квітня, а я випускаю відосик, який я знімав на початку. Е, Тож, приємного перегляду і вибачте, що так довго.
Ну що ж, я приготував стопочку книжок, і перша буде від автора Андрія Кокотюхи, його «Темні таємниці». Ця книга мене зацікавила в першу чергу тим, що події відбуваються в Україні, в українському селищі Піщане, і там зникають люди. Що з цього вийде, яка розв'язка, яка зав'язка і взагалі в чому фішка цієї історії, дізнаюсь, коли прочитаю. Агата Крісті «Вбивство на полі для гольфу». Чесно кажучи, навряд чи я буду читати цю книгу зараз, я маю на увазі повністю, тому що я вирішив, що Агату Крісті хочу прочитати в хронологічному порядку. А для цього мені треба прочитати ще першу, другу та третю частину, бо це четверта. Але спробувати, плюс додаткова книга для челенджу, нехай буде. Служниця спостерігає. Sorry, що я отак от книжки близько не підставляю, у мене просто новий режим зйомки, і, скоріш за все, воно не буде фокусуватись на книгах. Служниця спостерігає, це третя частина циклу. Я в лютому та в березні читав першу та другу, і, відповідно, можливо, я продовжу цю якби традицію і прочитаю цю книгу в квітні. Подивимось, як воно буде. Мені дуже цікаво прочитати цю книгу, тому що відгуки на неї змішані, хоча перші дві частини мені сподобались, ну і багатьом, тому мені цікаво, що ж тут авторка такого зробила, що людям не зайшло. Плюс я люблю дочитувати цикли, я люблю, знаєте, поставити галочку, видихнути, тому «Служниця спостерігає» – це претендент на те, щоб вона перемогла в цьому челенджі, відповідно, стала першою книгою квітня. Окей, ідемо далі. Улюблений Стівен Кінг. «Сяйво». Ця книга у мене недовгий час, можливо, півроку. Деякі книги у мене його стоять роками, але вона не дуже велика відносно інших книжок Стівена Кінга, які в мене є. Тут всього-навсього шістсот сорок сторінок. От. А проте ця книга вдвічі більше, ніж будь-яка з сьогоднішнього переліку. Тому е, на неї великі ставки не покладаю, хочу ознайомитись, хочу дізнатися зав'язочку, ну а далі приймати рішення. Ну що ж, останні дві книги. Що ж тут буде? «Закляття Ворона». Як сказано на палітурці, це історичне фентезі, наповнене магією, таємницями та атмосферою вікторіанського Лондона. Звучить цікаво, хочу ознайомитись. Не впевнений, що буду прямо зараз читати, тому що якось немає настрою, але можливо, якщо я прочитаю там перший, другий розділ, бажання з'явиться. Буде цікаво дізнатись. Остання книга на сьогодні – це «Смертниці». Це п'ята частина циклу Тес Геррітсен про Ріццолі та Айлс. Це поліцейська та судмедекспертка, судмедексперт. І вони, власне кажучи, розслідують справи. Одна розслідує, друга проводить е, розтин, і вони разом трошки товаришують, трохи ворогують, трохи одне одну під, підтримують. П'ята частина циклу. Цікаво те, що тут уже і особисте життя трішки вперед продвинулось, і їх стосунки між собою як подруг. І от мені дуже цікаво споглядати за цим, тому що, е, як хтось сказав, можна умовно взяти і дев'яту частину, да, і просто прочитати про якесь розслідування, про якихось вбивць, або, ну, або яке там, а, який там злочин. Після цього можна просто насолодитись цим сюжетом і піти.
Але мені цікаво також головні персонажі, їх розвиток, їх особисте життя, куди вони там переїжджають, з ким вони зустрічаються, одружуються або не одружуються і так далі. Ось мені цікаво саме із-за цього цей цикл, тому п'ята частина, на неї покладаю великі надії, що саме вона переможе і стане першою книгою квітня. Коли я повернусь з прочитаними книгами, я дам відповіді на такі запитання, як скільки сторінок прочитав та скільки розділів. Друге, чи заінтригувала книга? Третє, чи сподобалось, тому що інтрига може бути, але не сподобалось. І четверте, да, четверте, це чи буду я продовжувати її читати прямо зараз, як першу книгу квітня, і чи буду я її читати найближчим часом, або, власне кажучи, коли я буду читати цю книгу. Приблизно на такі запитання я хочу знайти відповіді, поділитися ними з вами, ну, а я пішов читати. Ну що ж, я повернувся, я готовий розповідати далі про книги, коли я вже їх прочитав. На жаль, у мене не вийшло розповідати про кожну книгу одразу після її прочитання, тому що не було можливості знімати відео або не було бажання, не знаю. Тому я вже все начитав і готовий е, поділитись. За вікном іде сніг, я загубив помпону, тому е, тепер у мене проти вітру, хоча я вдома, але нехай буде. І перша книга, я от прям буду брати, як вони у мене лежать, це «Служниця спостерігає». Окей, це доволі цікавий кейс, тому що, як виявилось, я вже читав пролог цієї книги, ну тут дві сторінки, і приблизно пару сторінок першого розділу. Отже, відповідаючи на запитання, скільки сторінок я прочитав у «Служниці», це двадцять три. А давайте подивимось, скільки це розділів. Получається два розділи. Вступ з двох сторінок – це просто зав'язочка, яка потім якось розв'яжеться дуже супер цікаво, або ні, подивимось. І е, два розділи. Вбивство на полі для гольфу. Е, я прочитав тридцять сторінок, це два розділи. Е, книжка доволі маленька, розділи також, тому не вистачило мені одного розділу. Загалом мені і двох не вистачило, щоб взагалі зрозуміти, про що буде ця історія. Але, на жаль, формат цього відео обмежує. Темні таємниці. Я прочитав тридцять три сторінки, це у нас пролог і три розділи. Так, я повернувся, я трішки відволікався, і е, зараз нам лишилось ще три книги. В цій книзі я прочитав двадцять дев'ять сторінок, це два розділи, або якщо взяти стандартний е, стиль авторки, то це пролог і е, перший розділ. І тут наш челендж переходить у формат «Спробуй два розділи». Я прочитав двадцять чотири сторінки або двадцять три. Остання книга, яку я сьогодні хочу вам запропонувати, це «Сяйво» Стівена Кінга. Я прочитав п'ятдесят одну сторінку. І за п'ятдесят одну сторінку мені вдалося прочитати три розділи.
А, наш челендж просто ламає всі стереотипи, п'ятдесят сторінок, але для цієї книги в шістсот сорок п'ятдесят це е, фактично те ж саме, що я там читав по двадцять, тому приймається. А, перейдемо до наступного питання. Чи заінтригувало? А, чесно кажучи, сама зав'язка, а, вона вже не настільки мене інтригує, як в першій та другій частині, а, хоча е, там дійсно просто перевертається все з ніг на голову. Стосовно третьої книги багато поганих відгуків, тому я думаю, що от ця зав'язочка мене не заінтригувала, але початок історії доволі цікавий. У служниці відбулись деякі переміни в житті, вона переїжджає в новий район, і там доволі підозріла сусідка, яка, до речі, є ріелтором, але не вона допомагала з купівлею цього житла. Тому цікаво дійсно, що стало, що станеться між ними, і у них не деякий конфлікт між ними одразу. Ну, така, знаєте, не, неприязнь е, поміж собою, тому цікаво, у що це виліться. Заінтригувало? В принципі, я би сказав, що ні. Е, мені цікаво це прочитати, але е, тут немає якоїсь надто такої напруги. Е, просто справа в стилі Пуаро. Е, він одразу впевнений, він одразу е, прийняв деякі рішення, сказав Гастінгсу, що не переживай, було ось так і ось так, ти помиляєшся. Тобто, ну, в принципі, як завжди, Пуаро все розгадає, тому не настільки мене інтригує. Чи заінтригувало? Так. Е, поясню чому е, в наступному запитанні. Чи заінтригувало? Дуже. Особливо перший розділ, тому що просто уявіть, деяка група дівчат, вони деякі ще не повнолітні, вони вирішили виїхати за кордон з Білорусі, а їх везуть е, через якісь хащі, потім вони йдуть пішки, потім е, приводять на пустир, просто в пустелі починають гвалтувати, роздягати, і одну ще з них вбивають. Просто е, до чого це все приведе, е, я поки що навіть уявлення не маю, але е, це дуже інтригує. Е, чи заінтригувало? Насправді, е, мені цікаво, чим це закінчиться, чим е, розв'яжеться е, події цієї книги, проте поки що мені не дуже зрозуміло, куди буде нахилений сюжет і особливості цього світу. Але мені цікаво дізнатися. Чи заінтригувало? Сам сюжет поки що ні, тому що тут ще нічого такого не відбулось. Проте, що я знаю з анотації, що я знаю з відгуків людей, що я знаю з того, що я, ну, трішечки знаю про вміст книги, не читавши. Так, дійсно інтригує оці всі е, сяяння, суперсила і е, головний герой, який буде сяяти. Е, тут ще є елементи хорору, наскільки мені відомо. Тому ось це мене інтригує. Але з того, що я прочитав, поки що ні, я не дійшов ще до того моменту. Чи сподобалось? Е, стандартний стиль Фріди Макфаден, особливо служниці, тому так, мені поки що все подобається. Не дуже динамічна йде історія, але я думаю, що далі все піде набагато краще.
Знову таки, я не впевнений, що мені сподобається, враховуючи інші відгуки. Але, знаєте, я не хочу бути упередженим, тому е, я уявляю, що тих відгуків не було. Я приблизно маю е, уявлення, як пише Фріда Макфаден, тому що читав «Ніколи не бреши», «Дві служниці», тепер уже третю. І просто хочу подивитися, що з цього виліться. Чи сподобалось? В принципі, сюжет обіцяє бути цікавим. Якщо я прочитаю, перевірю це, але наразі я цю книгу читати не буду. Це відповідаючи на наступне запитання. Ця книга мені сподобалась, тому що тут іде дуже напружений початок. Головний герой намагається втікти, невідомо звідки, там е, десь крадуть людей, там його дівчину зв'язали, він е, спішить, е, гукає на допомогу, а потім з ним дещо стається. Е, спойлерити не буду, хоча це буквально там перші десять сторінок, але тим не менш це е, мене дуже здивувало, і після цього ми повертаємось в іншу, е, до інших персонажів, в іншу часову, можливо, лінію. І там вже йде розслідування, а точніше мама головного героя, вона намагається знайти його, його а, дівчину, і для цього вона йде там до поліції, а потім вона буде сама це все розшукувати, тому що схоже, що поліція щось приховує. Ну так мені здалось, а вже на ділі е, побачимо. Чи сподобалась мені ця книга? Е, З того, що я прочитав, поки що так, тому що окрім е, дуже інтригуючої зав'язки, в першому розділі у нас іде оповідь про одну жінку, яка опинилася в моргу, але виявилося, що вона жива, її реанімують, вона, е, ну, як, якби вона пролежала ще там декілька годин, вона просто би замерзла і померла. Але її рятують, і вона е, починає е, дуже вириватись, битись там, і її ледве стримують, ледве їй допомагають швидкі, і потім е, з цього ще переросте, ну, тому що я читав анотацію, з того, що вона е, візьме заручників. Тому так, поки що мені дуже е, цікаво, дуже-дуже динамічна йде книга, е, хочеться дізнатися, чим все завершиться. Мабуть, це буде претендент на те, щоб читати тут і зараз. Чи сподобалось? Зав'язочка цікава. Хлопець, чоловік, не знаю, якого знайшли майже мертвим, якісь е, чарівниці, ну я не знаю, як їх ще назвати, вони хотіли його позбавити страждань і витягнути його спогади а, перед смертю або після смерті, вони думали, що він вже померлий. Але його рятують, вони вшиваються, тому що поліція приїжджає, а потім він виявляється без пам'яті, бо спогади витягнуті. І от що з цього виліться, доволі цікаво. Я думаю, що тут є певна система, ну не те щоб магії, але от трошечки цього чаклунства, таких суперсил, я не знаю, медіумів тут присутньо, тому цікаво, куди воно заверне і як автор Автор розверне сюжет. Чи сподобалось мені? Справа в тому, що Стівен Кінг поки що повільно нас готує до всього, тому от е, в невеликому майбутньому там має бути епік починатись. А поки що нас просто знайомлять з готелем, з попередніми та теперішніми власниками, що там відбувалось, що там відбувається зараз, і трошечки про сім'ю головного героя, якого звати, якого я забув як звати, але е, у нього син Денні, тому ви зрозуміли, про кого я. Джек Торренс, здається, його звати. А головний герой, який приїхав е, працювати в цей готель. І фішка, ще що мені сподобалось, цікаве, готель працює тільки півроку, умовно в теплий період, тому що е, туди е, доїхати зимою неможливо, ну і в останні місяці осені, в перші місяці весни, тому що снігом засипає все, бульдозери там не розчищають, і люди там е, приїхати відпочивати не можуть. Е, максимум там деякі працівники можуть жити, і то, е, мабуть, не спеціально, а якщо вони там забули поїхати або не встигли. І мені здається, це моє передбачення, що головні герої лишаться на зиму в цьому готелі. І що з цього вийде, ми, мені лишається тільки здогадуватись. Чи буду я продовжувати? А прямо зараз ні, це буде не перша книга квітня, але на цей місяць я хочу її прочитати, щоб все-таки витримати оцей челендж. У мене була в лютому перша частина, в, січ... в березні друга і, відповідно, в квітні третя. А в січні у мене ще була «Ніколи не бреши», тому у мене чотири місяці поспіль Фріда Макфаден, тому да, я вирішив лишити її на кінець цього місяця. Чи буду я читати тут і зараз? Е, ні, тому що я хочу е, прочитати е, книги Агати Крісті про Пуаро в хронологічному порядку. Це четверта книга, і я знайшов вже, здається, дві відсилки. Уявіть, за тридцять сторінок дві відсилки на попередні книги, і то я їх не читав. Якщо я їх прочитаю, то тим більше я буду знати і розуміти, і я думаю, буде цікавіше читати. Тому поки що я її відкладаю до того часу, поки не е, куплю, не придбаю і не прочитаю перші три частини. Чи буду я читати тут і зараз? А, не настільки вона заінтригувала, щоб продовжувати читати прямо зараз, проте а, я її хотів би прочитати цією весною, ну максимум літом. А, тут доволі маленький шрифт, а, хоча й книга маленька, але ще шрифт, я її, я ці двадцять сторінок, тридцять три точніше, читав хвилин п'ятдесят, тобто ну, це дуже довго для моєї швидкості читання. Можливо, це повпливало те, що я вночі читав, не знаю. Тому хочу цю книгу поки що відкласти, але не на довгий ящик, а трішечки. Власне, чи буду я читати прямо зараз? Я думаю, що так, але у нас попереду ще дві книги. Чи буду я читати прямо зараз? Ні. А, чесно кажучи, а, хоча вона і цікава, але є інші набагато цікавіші книги наразі, навіть в рамках цього челенджу, які я би прочитав, а цю я поки що відкладаю, як мінімум на літо, а можливо навіть на осінь. Чи хочу я читати найближчим часом або зараз? Чесно кажучи, ні. Я щось втомився від е, такого об'єму. Я лише нещодавно прочитав два товстунця.
А саме Земли народжень та е, Зимового сонцестояння, тому поки що я не хочу а, читати великі книги, а це для мене наразі велика. Я зараз хочу знайти щось на сторінок триста, максимум чотириста, і трішечки відпочити з ними. Щоб дізнатися, яку я книгу обрав на прочитання в цьому місяці, подивіться на полички і визначіть, чого не вистачає. Даю вам п'ять секунд. чотири, три, два, один, нуль. А, Смертниці. Я все ж таки зупинився на цій книзі, тому що вона мене зацікавила найбільше, її зав'язка, оповідь авторки, стиль авторки. Наразі я би хотів більше познайомитись з цим твором, і тому зовсім скоро, я думаю, наступне відео ми зустрінемось у прочитаному за там пару місяців, і я думаю, що ця книга там буде, ми її обговоримо. Я вже трішки далі прочитав, мені дуже подобається. Чому я ще вирішив прочитати цю книгу, ну або не причина, а чим вона мене зацікавила, те, що тут порушується дуже важка е, соціальна тема, а саме сексуальне рабство, е, яке, на жаль, є і сьогодні, і мені б хотілося більше дізнатись про цю тему. Е, звичайно, це все вигадана історія, хоча я не знаю. Можливо, е, це мені допоможе трішечки розібратись в цій темі і бути більш обізнаним, можливо, буду боротись за права жінок, яких продають сексуальне рабство. Не знаю, але на цьому я з вами прощаюся. Хочу вам ще раз сказати, щоб ви переглянули мої попередні відео, як ми складали цей стелаж, як ми тут все розставляли. Можете переглянути прочитане, можете подивитись плани на цей рік або інші будь-які відео на цьому каналі. Мені дуже приємно, коли ви лайкаєте та коментуєте мої відео, коли ви підписуєтесь, поширюєте друзям, можливо, я не знаю, якщо ви так робите, то дуже вам дякую. Якщо ще ні, то, будь ласка, поділіться з другом, який також дивиться книжковий блог. І я думаю, що наші смаки в літературі перетнуться, що мій стиль для вас подобається, і ми зможемо далі обговорювати книжки разом. Ну а на цьому я з вами прощаюсь і бажаю вам гарного дня. Бувайте!